Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачний салат на основі моркви. Морква сира, відварювати її не потрібно. Готуємо дуже швидко. Одна велика морквина почищена, зараз я її натираю на терці по-корейськи. До моркви натертої відправляю пів чайної ложки цукру і натираю на дрібній терці три зубочки чеснику. Якщо чесник крупний, можна взяти два. Перемішую моркву з чесничком та цукром. І далі беремо відварене яйце, дві штучки. Так само натираю на крупній терці до моркви. Яйце натерте. Наступний інгредієнт, який нам потрібен, це сир, твердий сир. Сир можна брати будь-який, який вам подобається. У мене він двох видів, але це не обов'язково. Обирайте за смаком. Я беру двох видів, потрібно сто п'ятдесят грамів сиру. Так само натираємо на терці на крупній до салату. Сир також на місці. Тепер все це змішуємо і залишається лише заправити. Для заправки беремо майонез або сметану, або поєднуємо їх разом, або можна взяти йогурт, якщо ви не поважаєте майонез чи сметану, можна обійтися тими заправками, які ви звикли вживати. Підсолюємо за смаком. Це так смачно, мушу сказати. І за бажанням беремо трішки зелені. Зелену цибульку я взяла, можна взяти будь-яку зелень. Такий салат на основі моркви обов'язково сподобається. І займе в приготуванні не більше десяти хвилин. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!